Добрий день, десятикласники та десятикласниці! Це урок української мови і з вами Анастасія Онатій. Сьогодні поговоримо про те, як мандрують слова. Проаналізуємо, які з них мова зберігає, а які позичає в сусідів. Тема уроку – слова власне українські й запозичення. Пропоную розпочати з невеликого завдання, на яке я натрапила, читаючи книжку Анастасії Левкової «Спільна мова. Як народжуються і живуть слова», яка зараз на екрані. До речі, дуже рекомендую прочитати цю книжку. Увага на екран! Перед нами слова «мама», «козак», «адекватний», «непереливки», «ліцензія», «рівновага», «бібліотека». Спробуйте визначити, які з них є власне українськими, а які запозиченими. Я переконана, ви здогадалися, що ліцензія та адекватний – запозичення. Їх дуже просто можемо ідентифікувати за особливими закінченнями, як от «і я» в слові «ліцензія», початковим голосним, як «а» у слові «адекватний», а також за маркерними буквосполученнями на зразок «кс», «пс», літерою «ф», психіка, фантазія тощо. Зверніть увагу, на екрані зараз є ознаки запозичених слів. Можливо, ви будете здивовані, але в нашому завданні були й інші запозичення. Це слово «бібліотека», яке прийшло в нашу мову з грецької, та слово «козак». Так, я розумію, що важко повірити в те, що таке аж дуже українське слово, яке є навіть у рядках нашого гімну «Браття козацького роду», чуже. Але це правда. Ми позичили слово «козак» у тюркських мов. До цієї групи належать кримсько-татарська, турецька, гагаузька тощо. Слово «козак» є тюркізмом, як і значна частина іншої лексики запорозьких козаків – отаман, гайдамака, орда, кинджал. І не лише козаків, а й звичайних людей. Кавун, гарбуз, килим, кабан – усе тюркізми. Якщо вас неабияк спантеличила ця інформація, саме час зрозуміти краще, як слова так підступно проникають в мову й маскуються. І чи засилає таких шпигунів в інші мови українська? Увага на екран! Аналізуємо фрагмент відео про запозичення проєкту Ukraїner.
Як і будь-яка мова, українська не формувалась у вакуумі. Коли Русь хрестилась, її мова збагатилась грецизмами. Слов'янську азбуку, як відомо, було створено на основі грецького письма, а десятки і сотні грецизмів попливли у церковне життя й документи. Тісні контакти зі степом приносили тюркські слова. За тісних контактів із Кримським ханством цей процес тільки посилиться.
Натомість великі міста набирались латини через появу єзуїтських колегіумів та інших навчальних закладів. В українській мові багато запозичень із їдишу. До речі, цей обмін був двосторонній. Ціла Європа вимовляє борщ, бо в їдиші це слово читається саме так. Упродовж своєї історії українська запозичувала слова з різних мов – з польської, німецької, угорської, румунської. Так розвивається кожна мова. І поки українська позичала собі лексику в сусідів, українські слова теж потрапляли в інші мови. Найперше ми експортували екзотизми, тобто слова, що передають суто українські реалії. Але важить не тільки екзотика, суттєву роль відіграє і сусідство. Українізми побутують у польській мові і в сусідній, хоч і не спорідненій, угорській. У румунській ці впливи ще помітніші. Українізувалась і російська. Українська мова вдосконалювалася, ставала гнучкішою, точнішою, співучішою, мовою і простих людей, і непростих текстів.
Отже, запозичення є давнім і закономірним для будь-якої мови процесом. Українська, як і переважна більшість світових мов, є відкритою системою. Вона постійно розвивається і контактує з іншими мовами, беручи в них потрібні слова і не шкодуючи позичати власні. Це нормально. Як ми бачили у відео, слова потрапляли в українську з різних мов. З англійської – смартфон, бізнес, з польської – хлопець, блазень, з чеської – брама, влада, з грецької – діагональ, дракон, з латини – оратор, статут, з тюркських мов – казан, ковбаса, з німецької – варта, шрифт, з французької – балет, парашут, з італійської – бенкет, концерт. Чи може українська мова не запозичувати чужих слів? Звісно, якщо обнести територію України бетонною стіною заввишки до космосу і заборонити жителям спілкуватися з носіями інших мов, вимкнути інтернет і скасувати науково-технічний прогрес, за кілька десятків років, можливо, вдасться вихолостити українську від зайвих слів, іронічно зауважує авторка книжки «Бачити українською» Ольга Дубчак. Зображення на екрані. І з нею важко не погодитися, адже ізолювати мову від реального життя в сучасному швидкому цифровому світі неможливо. Виникають нові явища, відтінки значень, зрештою слова просто стають модними. Проте це зовсім не означає, що треба закривати очі на доволі агресивне проникнення слів і в українську, і в решту мов світу. Історія засвідчує, запозичують передусім з тієї мови, яка стає ключовою в міжнародному спілкуванні. Свого часу такими мовами були іспанська, німецька, італійська, грецька й інші мови. Зараз такою є англійська.
Тож ми справді have a problem і need help. Або ж маємо проблеми і потребуємо допомоги. Здоровий глузд і золота середина – ось чим варто керуватися в мовленні. І відчуттям стилю, звісно. Надмірне вживання тих чи тих слів шкодить гармонії і зовсім не прикрашає ваше мовлення. Щоб розв'язати проблему тотальної англізації, борці за чистоту мови, їх називають пуристами, створили цікавий ресурс – майданчик для перекладу запозичень словотвір крапка орг крапка ю а. Тут ви знайдете багато цікавих українських відповідників, наприклад, уподобайка замість лайк, голярня замість барбершоп, складанка замість пазли. Мовний пуризм – це діяльність, спрямована на усунення з мови іншомовних елементів, слів, синтаксичних конструкцій і навіть запозичених префіксів із суфіксами. Він може бути корисним, коли запозичення дублює або витісняє питоме слово без потреби. Але пам'ятайте про здоровий глузд і золоту середину. Інколи трапляється, що, прагнучи очистити мову від англіцизмів, пуристи замість питомого слова пропонують запозичення з іншої. Ось на таку пропозицію я натрапила в одному поширеному в соцмережах списку слів. Слово «шопінг» автори пропонують замінити на «закупи», яке є польським, хоч і звучить менш екзотично. Тому, друзі, завжди мисліть критично й обирайте коректні відповідники, які є питомими. Інші пари є цілком прийнятними. Дедлайн – реченець, кавер – переспів, контент – вміст, фотографія – світлина тощо. До власне української лексики зараховують слова незапозичені, корінні, ті, які з'явилися в мові колись давно. Виокремлюють певні групи слів, які належать до власне української лексики. Назви місяців – липень, жовтень, частини тіла, мозок, вухо, психічні стани, кохати, мріяти, предмети побуту й одяг, спідниця, чобіт, назви тварин, свиня, гуска, страви й напої, вареник, галушка, якості людини, дебелий, гомінкий, стани природи, віхола, повітря. Особливо красивими й вишуканими є питомі українські прислівники – нишком, крадькома, навпростець, навпомацки, обмаль, горілиць, вічнавіч. Неважко помітити, що власне українська лексика зосереджена передусім на побуті, явищах природи й навколишньої дійсності, які супроводжують нас протягом життя. Багато з цих слів мають чудовий словотвірний потенціал і можуть ставати основою для творення нових лексем. Тож не лінуймося і перш ніж позичати слово в сусіда, спробуймо вигадати своє. У конспекті на вас чекає саме таке завдання. Бажаю вам натхнення і вишуканої українськості у мовленні. До зустрічі!